Слава Ісусу Христу! Прочитаємо сьогодні Псалом 18, в інших виданнях він 19. Для диригента хору Псалом Давидів. Небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небозвід. Оповіщує день дневі слово, а ніч ночі показує думку. Без мови й без слів нечутний їхній голос. Та по цілій землі пішов відголос їхній, і до краю вселеної їхні слова. Для сонця намета поставив ти у них, а воно, немов той молодий, що виходить з-під балдахину свого. Воно тішиться, мов той герой, щоб пробігти дорогу. Вихід його з краю неба, а обіг його аж на кінці його, і від спеки його ніщо не заховається. Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює. Страх Господа чистий, він навіки стоїть. Присуди Господа правда, вони справедливі всі разом. Дорожчі вони понад золото і понад безліч щирого золота, і солодші за мед, і за сік щільниковий. І раб твій у них бережкий, а в дотриманні їх нагорода велика. А помилки хто зрозуміє? Від таємних очисть ти мене, від свавільців свого раба заховай, нехай не панують вони надо мною, тоді непорочним я буду, і від провини великої буду очищений. Цей псалом можна виділити його першу частину, коли автор говорить про небо, про те, що він бачить на небі, і говорить про те, що небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небозвід. Тобто, коли ми дивимося на творіння, ми можемо побачити славу Бога як Творця. І дуже цікаво він про це розповідає, оповіщує день дневі слово, а ніч ночі показує думку. Це відбувається безперервно з дня в день. Без мови й без слів нечутний їхній голос. Дуже цікаво, оповіщує день дневі слово, але без мови й без слів нечутний їхній голос. Тобто це не словесне вираження слави, це не письмове откровення Бога, це без слів, але Та по цілій землі пішов відголос їхній і до краю вселенної їхні слова. Відголос пішов по всій землі, це як ніби звук струни. І до краю вселенної їхні слова, це означає, що якби не перешкоджав гріх, то люди побачили би в творінні славу Божу. Далі продовжує пояснювати він: для сонця намета поставив у них, а воно немов той молодий, що виходить з-під балдахину свого. Воно тішиться, мов той герой, що пробігти дорогу. Вихід його з краю неба, а обіг його аж на кінці його, і від спеки його ніщо не заховається. Яскраві образи, які порівнюють сонце спочатку з молодим, з нареченим, а потім зі спортсменом-героєм, який пробігає дорогу. Якщо навколишні народи поклонялися сонцю як божеству, так було в Єгипті, так було серед ханаанських народів, то Ізраїль не поклонявся сонцю, тому що знав, це всього лиш Божий світильник. Але в ньому відкривається Божа велич, і тут от описано, що Бог через це світило зігріває всю землю. А далі міняється, можна сказати, тема від загального откровення, яке видиме всім, але без слів, переходить автор конкретно до словесного откровення Бога. І в цьому християнська віра, що Бог забажав відкритися людині, і для цього Бог говорив зрозумілим людям способом і дав письмове откровення. І ось тут, в наступних віршах, Слово Боже назване різними способами, різні слова вжиті для того, щоб описати Слово Боже. Господній закон, свідчення Господа, Господні накази, заповідь Господа, страх Господа, присуди Господа – це все про письмове Боже откровення. От давайте прочитаємо. Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Тора, Господній закон, зміцнює душу. Можна ще перекласти, що повертає душу або навертає душу. Тобто откровення Боже, воно навертає душу, повертає її до Бога і цим відновлює її і, звичайно, зміцнює.
Далі сказано, свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє. Тобто свідчення Господа робить немудрого мудрим. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Тобто душа, яка бажає пізнавати Господа, її Господні накази веселять, дають радість. Заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює. Тобто вона показує шлях, вона показує, як жити, як йти. Страх Господа чистий, він навіки стоїть. Тобто, якщо, пізнаючи Бога через Його Слово, у нас з'являється страх Господній, він дає нам благословенну вічність. Присуди Господа правда, вони справедливі всі разом. Тобто це правда, це досконалість, це справедливість. І подивіться, як далі сказано, дорожчі вони понад золото і понад безліч щирого золота, і солодші за мед і за сік щільниковий. Тобто, коли ми пізнаємо Господа, ми починаємо над усе цінувати Його самого, а Він відкривається, говорить про себе в Божому Слові. Ми не можемо розділити пізнання Бога від Його Слова, і тому сказано, що вони дорожчі понад золото і солодші за мед і за сік щільниковий. І от Давид далі пише: «І раб твій у них бережкий, а в дотриманні їх нагорода велика». І далі звертається до свого стану і каже: а помилки хто зрозуміє? Від таємних очисть ти мене. Тобто він визнає, що не безгрішний, але просить його очистити від тих таємних, яких він сам не знає, прихованих. І далі продовжує: від свавільців свого раба заховай. І тут цікаве слово, це свавільці, тому що буквально може переводитись як горді, зухвалі. І є різні тлумачення від людей свавільців мене заховай, нехай не панують вони надо мною. Але багато коментаторів, оскільки мова йде про помилки, про таємних, то також відносять, що від таких гордих гріхів, які захоплюють серце, коли проявляється якесь безумне пожадання, і його людина не могла би сама по собі спинити, але Давид молиться: від свавільців свого раба заховай. Тобто ти збережи мене від отаких якихось проривів гріховності, які виглядають як горді якісь бунтівники. Нехай не панують вони надо мною, тоді непорочним я буду і від провини великої буду очищений. Ось такі бажання праведного серця. І заключний вірш 14. Нехай будуть із волі твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем твоїм. Тобто нехай мої слова, мої думки будуть відкриті тобі, і нехай вони будуть по волі твоїй, відповідати твоїй святій волі. І звертається Давид: Господи, скеле моя й мій Спасителю. І оце слово «мій Спасителю», Гоелі, воно цікаве, тому що воно говорить про родича, який виводить із якихось скрутних обставин. В Старому Завіті є таке поняття, як Гоель, тобто той, хто є близьким родичем, а має викупити людину з рабства. Тобто, якщо твій родич потрапив в рабство, а ти заможний і маєш можливість його викупити, викупи його обов'язково. Якщо твій родич через бідність продав поле, ти маєш викупити це поле і повернути, щоб сини твого родича наслідували його. Тобто цей родич-викупитель – це той, хто турбується про і викупляє, виводить, вживаючи для цього своє майно, свій час, свої сили із скрутних обставин. І коли Давид тут звертається до Господа, він називає його якраз Гоелі, мій отакий викупитель, родич-викупитель. І коли сьогодні ми роздумуємо про те, що відбувається в світі, ми можемо бачити, як багато у багатьох людей питання, як Бог може допускати те чи інше. І одна людина, який мав релігійну освіту, він свідчить, що в нього відбувається з думками про Бога. Він каже, дивлюсь на природу і розумію, Бог творець, він чудовий. Дивлюсь на окопи, які люди нарили і вбивають один одного. І ні, ну не міг Бог таке зробити. І цього чоловіка таке, ну якби роздвоєння між Творцем і тобто він каже, я схиляюсь в гностицизм, так як він, ну, обізнаний релігійно, то він знає, що у гностиків була думка про деміурга, який Бога злого, і що це не той Бог, який відкрився в Ісусі Христі. Але нам не потрібно бути гностиками, нам не потрібно думати про двох богів, бо, незважаючи на всі важкі питання, які ми не можемо до кінця пояснити, але ми маємо Боже откровення, ми маємо записане Боже откровення, ми маємо всю Біблію і розуміємо, що хоча до цих пір проявляється людське зло, і воно жахливе, але той самий Бог, який створив небо і землю, який створив природу, яка може викликати в нас такі почуття красивого, прекрасного, величі, гармонії, той самий Бог створив людину так, що людина не була створена роботом. І Бог захотів мати саме таку людину, але людина пішла не тим шляхом. І от, щоб викупити таку людину, Бог став родичем викупителем. І ми знаємо, що в Ісусі Христі Бог максимально наблизився до людства, можна сказати, поріднився. І ми знаємо, що в великому сині великого Давида ми маємо саме цього Бога, родича Викупителя. Слово, яке стало плоттю для того, щоб ми стали причетними до Нього, щоб ми повернулися до спасаючих стосунків з Богом. І щоб звільнити нас, а звільнити нас потрібно від вини за гріх, від покарання за гріх, від влади гріха в нашому серці, від влади сатани і смерті. Саме для цього Син Божий пішов на хрест. І Він тих, хто довірився йому, викупає від влади смерті, від влади диявола і від засилля гріха. І ті, хто пізнає його, можуть цей псалом співати, читати з особливим почуттям вдячності, радості і розумінням того, що Бог це викуплення доведе до кінця. І саме тому нам потрібно йому довіряти, і саме тому нам потрібно молитися і любити Його Слово так, як любив Давид. Але в цьому слові на сьогодні ми бачимо ще більше, ніж тоді знав, бачив Давид. Хай Господь благословить вас пізнанням Його, хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем, хай Господь почує наші молитви за наших воїнів і допоможе нашому народу. І хай Господь дасть покаяння багатьом через Його Слово, яке навертає душу, щоб у людей було отаке ставлення, що Твої слова, Господи, солодші за мед і за сік щільниковий. Хай Господь благословить вас і засяє на вас своїм світлим лицем. Амінь.